Перекладено та озвучено Мортісом. Привіт усім! Це Пітер Зейхан з останнім відео з Вашингтону. Позаду мене стоїть Білий дім, тож вгадайте, про кого ми будемо говорити? Про хлопця, який зараз там живе, Джо Байдена. Коментувати чинного президента завжди небезпечно, тому що незалежно від того, що я скажу, я всіх розлючу. Тому давайте просто перейдемо до цього, знаючи, що це буде саме так. З точки зору попереднього досвіду, єдиним президентом, який коли-небудь був у нас і який знаходиться в тій самій лізі, що і Байден у контексті справжньої дорослої роботи, був Барак Обама. Приблизно в часи падіння Риму Байден був юридичним клерком протягом близько 1,5 року, і з тих пір у нього не було справжньої роботи. Він сидів у Сенаті приблизно з часів хрестових походів, і тому він багато чого бачив, але насправді нічого не робив, окрім того, що сидів на засіданнях. Негативні аспекти цього очевидні. Він більше керується ідеологією, ніж більшість президентів до нього, тому що у нього дійсно не так багато досвіду в лапках у реальному світі. З іншого боку, хлопець знає, як проводити зустрічі. І коли ви приносите таке ставлення, таку, за браком кращого слова, мудрість в кімнату, це означає, що ви усвідомлюєте, що ви не знаєте всього. І тому ви не проти ставити запитання, ви не проти трохи прислухатися. І це означає, що на відміну від Дональда Трампа чи Барака Обами, Байден є найбільш залученим президентом, якого ми мали за останні 13-14 років. Можна навіть стверджувати, що коли справа доходить до формування політики, він навіть кращий за Клінтона чи Буша-молодшого. Він лише 2 роки на посаді, я не хочу говорити, що він кращий чи гірший за Буша чи Клінтона. Я думаю, що присяжні ще не визначилися. Але він явно кращий за Обаму чи Трампа просто тому, що він готовий використовувати надану інформацію та державні інструменти. Це не означає, що я чи хтось інший повинен з ним погоджуватися. Я просто говорю про управлінську компетентність на цьому етапі. Бо насправді економічна політика Байдена – це... Уф. Що б ви не говорили про Трампа, у нього в кабінеті міністрів, <laughs> особливо в перший рік, було багато людей, які дійсно знали свою справу. І що б ви не говорили про Буша-молодшого, у нього було кілька серйозних лідерів та інтелектуальних важковаговиків. Клінтон умів підбирати людей і кидати їх на вирішення проблем досить ефективно. І навіть Обама, хоча його кабінет був дуже ідеологізованим і мав дуже мало реального досвіду, всі вони були розумними людьми, які розуміли, що якщо ви хочете чогось досягти, ви повинні використовувати саме державні інструменти.
Байден перевершує їх усіх у цьому відношенні. І він розуміє і довіряє силі уряду. Але його кабінет – це ще не все. У нього дійсно немає нікого в кабінеті, кого б я вважав провідником у просторі, який вони повинні регулювати. Але в цьому є й позитив, тому що в його кабінеті є розуміння того, що він приймає укази від свого боса, який, в свою чергу, не претендує на те, що він знає все, і тому вперше, принаймні з часів адміністрації Буша-молодшого, міністри кабінету фактично звертаються до промисловості, щоб задавати питання. І цей ступінь смирення – це те, що, на мою думку, обіцяє багато хорошого для того, що ми матимемо протягом наступних 2 років. При цьому я не можу сказати, що я надто вражений економічною політикою. Я, мабуть, оцінив би її на тверду двієчку. Байден створює нам багато проблем, за якими будемо розплачуватися протягом наступних 50 років. Але це вже інша тема. Але якщо говорити про політику безпеки, то той факт, що Байден вже був, коли будувалися піраміди, означає, що він розуміє, що відбувається у світі у більш широкому контексті. Тому, коли він бачить, що росіяни проводять таку політику, яку ми не бачили вже дуже давно, він точно розуміє, до чого це призведе. І тому політика безпеки по відношенню до росіян в Україні і НАТО, знаєте, за це я ставлю їм 4, здебільшого за це. Бо безпекова політика все ж таки є вузькою підгрупою зовнішньої політики, яка мене менше вражає. І в свою чергу є вузькою підгрупою всієї політики, за яку в кінцевому підсумку відповідає президент. Тому я бачу певну надію і не хочу списувати Байдена з рахунків, як це було з останніми 4 президентами. Є причини для оптимізму. Але я думаю, що найбільшою з них є те, що президент не думає, що він знає все. І тому задає питання і намагається вчитися у всіх. Я б назвав це перемогою.